Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Яна Мацько.
Війна.
Генштаб підтвердив сьогоднішній удар по Рязанському нафтопереробному заводу. Цей ен пе зе є одним із найбільших у центральній частині Росії та належить Роснефті. Там спалахнула масштабна пожежа, зазначив, потужності підприємства передбачають переробку понад сімнадцяти мільйонів тонн нафти на рік і відіграють важливу роль у забезпеченні пальним військових формувань противника та логістичних ланцюгів забезпечення збройних сил окупантів. Окрім того, цієї ж ночі українські ударні безпілотні системи уразили склад боєприпасів ворога у районі населеного пункту Валуйки Білгородської області. За наявною інформацією, ціль знищено, там відбулись детонації та вибухи боєприпасів. До слова, президент Володимир Зеленський заявив, що Україна ніколи не використовувала американську зброю далекого радіусу дії для ураження певних цілей у Росії. Раніше ж видання The Wall Street Journal писало, що адміністрація Трампа скасувала обмеження на використання Україною деяких ракет дальньої дії, наданих західними союзниками. Трамп спростував таку заяву. До України повернули тисячу тіл, які, за твердженням російської сторони, належать українським військовослужбовцям. Про це повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Слідчі правоохоронних органів спільно з експертними установами Міністерства внутрішніх справ найближчим часом виконають усі необхідні експертизи та проведуть ідентифікації репатрійованих тіл.
Політика.
Припинення вогню можливо, але потрібен тиск на Росію. Про це заявив президент Володимир Зеленський на сьогоднішньому саміті Євроради у Брюсселі. Під час спілкування з журналістами перед засіданням президент також назвав передачу ракет «Томагавк» в Україні делікатним рішенням. Він додав, що це, як було із санкціями, нереально, але зараз ми бачимо рішення. Зеленський думає, що з далекобійним озброєнням буде таке ж рішення у майбутньому, але це залежить від американської сторони. Президент Володимир Зеленський під час спілкування з журналістами у Брюсселі заявив, що санкції потрібно продовжувати, допоки Путін не зупинить війну. Нагадаю, сьогодні Європейський Союз остаточно затвердив дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. Та чи дійсно ці обмеження будуть такими ефективними, у коментарі для FM Галичина розповів політолог Тарас Загородній.
Чому? Тому що там немає конкретики. Конкретика полягає в тому, що від європейців потрібно. Потрібно, в принципі, один рядок, що суда, які знаходяться під санкціями, їм заборонено проходити через територіальні води Європейського Союзу. Тоді це для них закривається Данська протока, закривається Ла-Манш і частково закривається Гібралтар. Далі, європейці самі можуть зупиняти ці суда чисто по закону. Є конвенція щодо запобігання забрудненню суден міжнародна. Згідно з цією конвенцією, будь-яка країна може зупиняти суда для з'ясування обставин. Нам вже не потрібна конфіскація цього тіньового флоту. Нам потрібно, щоб на тридцять днів просто корабель стояв в порту. Для того, щоб зупиняти ці суда на тридцять днів, зривати контракти російські, достатньо цього робити, без будь-яких санкцій.
Окрім того, Сполучені Штати Америки запровадили обмеження проти найбільших російських нафтових компаній.
Мова про Роснефть та Лукойл. Обмеження також стосуються низки пов'язаних із ними підприємств. Усі компанії, п'ятдесят відсотків капіталу яких належить цим корпораціям, автоматично потрапляють під блокування активів. Про це повідомили у Міністерстві фінансів штатів. Очільник відомства Скотт Бессент заявив, що Штати готові вдатися до додаткових заходів, щоб підтримати зусилля Трампа з припинення ще однієї війни. Тож він додав, що Москва має негайно сісти за стіл переговорів.
Освіта.
У дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальному році у закладах загальної середньої освіти України найбільше бракувало вчителів англійської мови, інформатики та математики. Про це повідомили у Міністерстві освіти. Наша кореспондентка Наталія Мельничук дізнавалася, що обирають за місце працевлаштування студенти педагогічного університету після отримання диплома – державну чи приватну школу.
Молоді педагоги лише роблять перші кроки до професії. Ми поцікавились, куди планують йти працювати студенти педагогічного університету, у приватні чи державні школи, і чи не лякають їх низькі зарплати на старті.
Я би хотіла працювати в державній школі, але, чесно кажучи, питання зарплати мене трошки лякає. Це складна реальність, і я розумію, що фінансово буде непросто.
Після випуску хотіла б спробувати працювати в державній школі. Мені важливо отримати справжній досвід, побачити, як працює система саме зсередини. Звісно, питання зарплати, воно мене хвилює, бо вчителі отримують небагато. Але сподіваюся, що з часом ситуація буде змінюватись.
Не планую працювати в державній школі, так як я вже працюю в приватному закладі. Причина цьому – це зарплата. Вчителі мають заробляти мінімум п'ятнадцять тисяч.
Звичайні, не планую працювати, приватну школу можу розглядати. Маленька зарплата і дуже важка робота. Я не дуже до того.
А оскільки нині бракує вчителів у школах та з яких предметів, дізналась моя колега Дар'я Микосянчик.
Ми запитали в Департаменті освіти і науки Рівненської О В А щодо того, чи бракує наразі вчителів у області та з яких саме напрямків. Більше про це нам розповіла заступниця директора департаменту Марина Пашковська.
На Рівненщині наразі наявні двісті сорок дев'ять вакантних ставок педагогічних працівників у закладах освіти. Найбільший дефіцит спостерігається серед учителів хімії, біології, математики, інформатики, англійської та польської мов, а також психологів. Департамент освіти і науки Рівненської області систематично здійснює моніторинг вакансій у школах регіону. У разі звернення вчителя з питанням працевлаштування ми надаємо актуальну інформацію про наявні вакантні місця та скеровуємо до відповідної територіальної громади. Прийняття на роботу педагогічних працівників здійснює керівник закладу освіти, виходячи з потреб навчального закладу та наявних вакансій.
А чи зацікавлені молоді спеціалісти працювати у державних закладах освіти, дізнавалася моя колега Вікторія Жуковська.
На Волині, як і по всій Україні, відчутний дефіцит педагогів. Особливо бракує учителів математики, фізики чи біології. Ми поцікавилися, чи є у молоді мотивація працювати в школі.
Детальніше у коментарі F M Галичина розповіла вчителька математики Світлана Сичова.
Не у всіх вона є. Є люди, які дійсно дуже хочуть займатися навчанням інших дітей, вихованням їх. А є такі, які не мають сильної мотивації, тому що ця робота ну, не приносить якихось великих грошового забезпечення. Справді, мені здається, що відсутність мотивації більше, ніж її наявність.
Учителька каже, що багато хто приходить у професію випадково, але з часом розуміє, що робота із дітьми надихає.
Я не знаю, що мною керувало, коли я прийшла в цю сферу. Я ніколи не хотіла бути вчителькою, але от займаюся цим. Бо це як перше побачення. Ти прийшов, сталася іскра, і ти розумієш, що так, це воно, я хочу цим займатися. Ну, не за зарплатою приходять працювати вчителями, не за зарплатою.
Спорт.
Головний тренер Бенфіки Жозе Моурінью похвалив українського футболіста Анатолія Трубіна. Це сталося після гри португальського клубу проти Ньюкасла. Що говорив про українця тренер Бенфіки, про це та не лише слухайте вже менш ніж за півгодини у новинах спорту на FM Галичина. У західних областях завтра дощитиме, у Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від семи до тринадцяти градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс сімнадцять. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Новини спорту слухайте о вісімнадцятій тридцять. Також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.